Менше ніж рік тому не повернувся з-за кордону назад в Україну. Цю інформацію <clears throat> повідомив на своїй Фейсбук-сторінці журналіст Михайло Ткач, який є журналістом Української правди. І зараз ми розберемо цей пост, і в нас є вже перша офіційна інформація від, власне, Міністерства єдності. Ми її також, друзі, з вами розберемо, бо тільки через 2 дні появилась перша реакція. Від самого Чернишова далі немає жодної інформації. Зараз це все розберемо. Підтримайте це відео лайком, коментарем, обов'язково дивіться його до кінця, для того, щоб розуміти, що відбувається. Отже, віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов передбачувано не повернувся в Україну. 6 днів тому Чернишов анонсував форум, який організовує його міністерство, а сьогодні він на свій власний форум, який відбувається в Києві, включився чомусь онлайн. За інформацією джерел Української правди, в правоохоронних органах кордон він не перетинав. Тобто назад в Україну він не повернувся. Далі, про що ще говорить Михайло Ткач? Тут дуже важливо в контексті того, що він говорить, розуміти, що відбувається. І далі ще цікавіша в нас саме заява від Міністерства єдності. Я нагадаю, на минулому тижні НАБУ і САП затримали двох соратників Чернишова, один з яких був вже біля кордону. Сам Чернишов на момент вручення підозри опинився у відрядженні за кордоном. Тепер про те, чому так терміново і раптово через 8 місяців вирішили призначити генерального прокурора. Бо справді в Україні генерального прокурора цілих 8 місяців не було, зараз знаємо, що його призначили. Він може, наприклад, взяти і забрати справу, в якій фігурує Чернишов, в НАБУ і САП і передати, наприклад, ДБР або ще кудись, для того, щоб Чернишова можна було відмазати. Пам'ятаєте, так вже рятували одного високопоставленого чиновника. Про кого він говорить, якщо ви знаєте, пишіть в коментарі, можете писати прямо в чат, друзі. Чернишов єдиний з Кабінету міністрів був присутній на святкуванні дня народження президента Зеленського в 2021 році в квартирі Тимура Міндіча під час карантину. Чернишов був єдиним представником Кабміну на ювілеї Єрмака на державній дачі в Синьогора в 2021 році. І 2 дні відбувалося повне, друзі, повне і тотальне мовчання. Від Міністерства єдності, від Чернишова жодної інформації не було. Тобто, фактично, Ткач звинувачив Чернишова в тому, що він не повернувся в Україну. В Твіттер просто розніс цю новину по всім куточкам, скажімо так, дуже багато обговорень і, в принципі, говорять про якийсь сюр в цій справі, бо міністр єдності, який мав би займатися поверненням українців за кордону, сам втік за кордон через ризик потрапити під кримінал. От, 2 дні не було нічого чути, так, і ну, це вже в загальному вже цілих 10 днів фактично Чернишова немає на території України, але відбулася одна така справа, що було призначено в Україні нового генерального прокурора, і, в принципі, те, про що говорив Ткач. Він говорив про те, що якщо буде призначено нового генерального прокурора, то Чернишова, скоріш за все, спасуть від покарання, і він зможе собі спокійно повернутися в Україну. Тому вже тільки після того, як було призначено нового генерального прокурора, Міністерство єдності вийшло з офіційною заявою, так, як ні в чому б не бувало. Мін'єдності наголосило, що виїзд за кордон є звичною частиною роботи віце-міністра. Віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов, якого в мережі звинувачують у втечі за кордон, перебуває у плановому відрядженні в країнах Європейського Союзу. Про це повідомили в Міністерстві нацєдності на запит Суспільного. Далі, що вони говорять? <clears throat> Пишіть, друзі, коментарі, я після новини якби зайду, повідповідаємо трошки на питання, якщо буде час. Відомство зазначило, що відрядження проходить в штатному режимі, а подібні робочі поїздки є звичною частиною роботи віце-прем'єр-міністра. 11 червня Чернишов розпочав робочу поїздку до Чеської Республіки. Пізніше в Відні він зустрівся з генеральним директором Федерального агентства з питань прийому та підтримки, координатором з питань біженців, а також з послом Федерального міністерства європейських та міжнародних справ і представниками австрійської ініціативи Train of Hope. Знаєте, що тут цікаво? Що це турне його, воно розпочалося виключно після того, як було вже вручено підозри від НАБУ і САП людям, які раніше працювали з Чернишовим. Тобто і він також міг попасти під роздачу. І, скоріш за все, по-простому, як це виглядало? Йому сказали: Олексію, виїдь за кордон, побудь там тиждень, якщо нам вийде призначити нового генпрокурора, то вернешся назад, бо ми замнемо справу і ніякого криміналу на тобі не буде. Якщо ні, то останешся за кордоном зі своїми мільйонами, будеш там собі жити. Отака от ситуація, але бачимо, генпрокурора призначили, тому, скоріш за все, якщо вірити словам Ткача, то Чернишов повернеться назад. Отак. А більшість людей навіть не буде розуміти, що це справді була якась спроба себе захистити. Нещодавно НАБУ і САП повідомили про підозри особам, які пов'язані з корупційною схемою в будівельній сфері за участю топ-посадовців держави, яка могла привести до заподіяння державі шкоди понад як на 1 мільярд гривень збитків. 12 та 30 та 13 червня детективи НАБУ за погодженням з прокурором САП повідомили про підозру в замаху на зловживання службовим становищем, одержані та наданні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі колишньому державному секретарю Мінрегіону, яке раніше очолював, власне, сам Чернишов. Раднику міністра, директорці держпідприємства, забудовнику та його довіреній особі. От ЗМІ також повідомляли, що фігуранти справи безпосередньо пов'язані з Чернишовим. Тому, скоріш за все, саме через це він виїхав. Але так як є новий генпрокурор, справу зараз замнуть, Чернишов повернеться, ніхто нічого не зрозуміє. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть обов'язково в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. І я думаю, що питання ми залишимо на наступний стрім, який буде більш довгим, більш тривалим. Скоріш за все, він відбудеться завтра ввечері. Тому пишіть в коментарі, які теми ви хочете, щоб я розібрав на стрімі. Обов'язково підтримайте цей стрім лайком, коментарем та підпискою, друзі. Дякую всім. До зустрічі!